Розпочинаємо з вами урок читання. Свої друковані зошитки, частинка 6 в дужках 2, розгортаємо на 22 сторінці. Ми продовжуємо з вами розглядати творчість Жуля Верна та читати наступний уривочок роману «Діти капітана Гранта». На початку уроку я пропоную вам прочитати інформацію про відомого французького письменника, про Жуля Верна, і розказати потім, що ж вас зацікавило тут найбільше. Читаємо, обов'язково слідкуючи разом із диктором.
Жуля Верна вважають засновником наукової фантастики. Цікаво, що зі 108 наукових передбачень письменника сьогодні втілено в життя майже 100. Він був майстром пригодницького роману. Герої творів фантаста побували в центрі Землі, у космосі, під водою, користувалися телебаченням задовго до його винайдення.
Покажіть, будь ласка, що вас зацікавило тут найбільше? Допишіть пропуски в заголовках творів Жуля Верна. Діти капітана, правильно, Гранта. Пишемо з вами з великої літери Гранта. Далі навколо світу за 80 днів. Тут можна написати числівник цифрами, так, 80 днів. І ще один дуже цікавий твір у нього «Таємничий, розумнички, острів». Таємничий острів. Дописали всі-всі пропуски. Наступна вправа, яку ми виконаємо, це вправа фотоапарат. Дивимося дуже уважно і запам'ятовуємо інформацію для того, щоб її записати у ваш зошиток. Будьте уважними та зосередженими. Відтворіть, будь ласка, з пам'яті інформацію. Так, і запишіть це у ваш зошиток. У пригодницькому творі йдеться про незвичайні події з непередбачуваними поворотами. Натискайте відео на паузу та виконуйте завдання.
Переходимо з вами до завдання під номером 17. Вам слід перевірити свою уважність за тестовими запитаннями, узявши участь у конкурсі «Знайка». За одну хвилину слід правильно виконати запропоновані завдання, і тоді ви зможете прочитати слово з обведених літер. У вас на це все є лише одна хвилинка. Приготувалися. Час пішов, починаємо працювати. Час стоп. Візьміть, будь ласка, простий олівчик або ручку іншого кольору. Давайте виконаємо самоперевірку. Якщо ви були дуже уважними, правильно прочитали всі запропоновані завдання та дали на них відповіді, то повинно вийти слово «грант». Перевірте, будь ласка, кожен сам себе. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкультхвилинку, але потім знову повертайтеся до роботи. Далі ми будемо з вами готуватися до виразного читання наступного уривочку роману Жуля Верна. Попрацюємо з чистомовкою. Спочатку читаємо повільно, як черепашки, поступово прискорюючи темп, щоб прочитати так, як скрекоче сорока. Читаємо: Ука, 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 географія, наука. Ука, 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 знань про землю, запорука. Самостійно тричі прочитайте цю чистомовку, кожного разу прискорюючи свій темп.
Останній раз намагайтеся читати якомога швидше. Зробіть невеличкі змагання разом зі своїми рідними, хто швидше та краще прочитає цю чистомовку. А як роман Жуля Верна допомагає поповнити знання з географії? Дійсно, там дуже багато географічних назв, географічних об'єктів та багато чого іншого. Тож, я пропоную зараз дізнатися лексичне значення наступних слів із тлумачного словничка, для того, щоб знати, що вони означають. Це означають бухта, це консул, це індіанці, це мул, та прірва. Тож, давайте разом прочитаємо тлумачення цих слів. Бухта – це невелика, глибока затока. Консул – це особа, яка представляє інтереси держави та її громадян в іншій країні. Провінція – тут територія. Індіанці – загальна назва корінного населення Америки. Мул – свійська тварина. Кряж – гірський хребет. Прірва – ущелина. Всі ці слова зустрінуться у нас в уривочку роману, який будемо починати читати. Читаємо ми разом із диктором, обов'язково слідкуючи за ним. І читаємо ми також разом із ним, для того, щоб потім впоратися з легкістю з усіма завданнями від нашого питайлика. Починаємо читати.
На хвилях течії, яка омиває береги Бразилії, Дункан перетнув екватор і опинився в південній півкулі, а 25 вересня увійшов до Магеланової протоки. Денне світло непомітно згасало, танучи в ніжних вечорових тінях. На небі засвітилися блискучі зорі. Сузір'я Південного Хреста вказувало мореплавцям шлях до Південного полюса. Як відрізнялися ці покраяні землі американського суходолу від вільних, чітких обрисів Африки, Австралії або Індії? Який космічний струс пошматував цей велетенський уступ, кинутий між двох океанів?
Замість смуг родючої землі тут простяглись оголені пустельні береги, геть порізані незліченними вузькими бухтами. Через тиждень увійшли до бухти міста порту Талькауано, захищеного зі сходу Андами. Гленарван звелів негайно спустити на воду шлюпку і в супроводі Паганеля пристав до берега, щоб зустрітися з консулом. Але той не чув про Британію. Гленарван повідомив друзям, що їх спіткала невдача. Мері й Роберт не змогли приховати розчарування. Паганель знов узявся вивчати документ і розклав на столі географічну карту Чилі й аргентинських провінцій. «Я хочу сказати, – нарешті заговорив він, – що капітан Грант зараз перебуває в індіанців. Я пропоную знайти те місце, де 37-ма паралель перетинає американське узбережжя, і прямувати вздовж неї аж до Атлантичного океану. Можливо, на цьому шляху ми й зустрінемо людей з Британії. Це глибоко схвилювало присутніх. Наш друг Паганель логічно міркує, мовив Гленарван. Ми повернемося на східне узбережжя, дістанемося Буенос-Айреса. Майор Макнабс швидко збере сильний загін, щоб визволити моряків. Пане Паганель, спитала Гелена, то ви гадаєте, що капітан Грант ще в індіанців? Так, у цих краях європеєць істота корисна. Індіанці дбають про нього, як про рідкісну тварину. І ось Гленарван, Паганель, Макнабс, Роберт Грант і два матроси покинули яхту. На них чекали провідники з мулами. Група провідників-тубільців складалася з трьох дорослих і одного хлопчика. Погоничем мулів був англієць, який жив у цій країні вже років 20. Долати перевал через гірські кряжі Кордильєр не така то легка справа. На шляху від одного океану до іншого немає жодного заїзду. У дорозі доводиться харчуватися сушеним м'ясом, рисом, перцем і дичиною. У горах п'ють воду з потоків, у долині – зі струмків. Постіль у сідлі, зробленому з баранячих шкур. Мандрівник, загорнувшись у ці теплі шкури, може міцно спати, не боячись нічної вологи.
Їхали швидко і дісталися без пригод берега річки, що розмежовує Чилі й Арауканію. Край був багатим на рослинність, амариліси, фіалкові дерева, кактуси в буянні золотавих квітів. У гущавині причаїлися якісь звірята, між ними оцелот, дика кішка. Місцевість чимдалі ставала більш нерівною. Розкидані то тут, то там горбки вказували на близькість гір, дедалі частішали річки, що бурхливо збігали примхливими схилами. Тут дорога стала важкою і навіть небезпечною. Крутішали гірські схили, вущали стежки карнизи, зяяли прірви. Гленарван відпустив провідника.
Діти, поділіться, будь ласка, своїми враженнями від прочитаного. Чи такі ж самі у вас були очікування з наступної частинки? Так, давайте з вами виконаємо завдання від нашого питайлика. Слід спочатку дати відповіді на запитання, шукайте їх у тексті. Де перебувала яхта «Дункан» 25 вересня? Навіщо Гленарван відвідав консула? А яке припущення щодо перебування капітана Гранта висловив Паганель? Відповіді обов'язково шукаємо в тексті, підкреслюємо та читаємо їх. Хто залишив яхту і вирушив до індіанців? А чи легким був прохід через кордильєри? Поясніть чому. Далі, будь ласка, відновіть послідовність подій в уривочку твору, проставивши цифри у відповідних клітинках, а потім перекажіть уривочок за складеним вами планом. Пропоную вам переглянути наступний фрагмент фільму. Дивіться його уважно, знаходьте та підкреслюйте в тексті речення про переглянути. Подивіться уважно, що тут відбувається.
Шукаємо в тексті речення про переглянути, підкреслюємо та читаємо їх. Діти, поміркуйте, будь ласка, яке ставлення автор мав до Паганеля? Чи подобається вам взагалі цей персонаж? Якщо так, то чим саме? А як, на вашу думку, розвивалися би події, якби Паганель не потрапив на Дункан? Візьміть простий олівчик та підкресліть в тексті географічні назви, де перебував Дункан. Уявіть себе актором чи акторкою. Кого з персонажів вам хотілося би зіграти? Поясніть, чому. Подумайте, а чи хотіли би ви вирушити в навколосвітню подорож? За бажанням можете написати, де ви мрієте побувати. Поділіться своїми думками. Ми дуже гарно з вами попрацювали на цьому уроці. Будь ласка, у своїх маленьких зошитках на сторінках 23 та 24 виконайте запропоновані завдання. Прочитайте там уважно уривочок роману і виконайте запропоновані завдання. На цьому наш урок завершено. До нових зустрічей!